Дорогі друзі, двадцять шостого травня обов'язковий спомин святого Філіпа Нері, покровителя радощів. Філіп народився тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року у Флоренції. Початкову освіту отримав у місцевій школі, а духовне виховання від домініканців. Захоплювався Джероламо Савонаролою. Після смерті матері та брата тисяча п'ятсот тридцять третього року переїхав до дядька, щоб навчитися в нього торгової справи та згодом отримати спадщину. Однак полишив цей намір, бо дедалі більше віддавався аскезі, а через рік розпочав вивчення філософії і теології в Римі. тисяча п'ятсот тридцять восьмого року Філіп покинув навчання і розпочав апостольську діяльність. Відвідував лікарні, де ніс допомогу невиліковно хворим, проповідував на площах, в крамницях, у школах. Скоро здобув славу доброго проповідника. Біля нього збирались люди, занедбані морально і релігійно. Майже щодня молився в катакомбах святого Себастьяна, де тисяча п'ятсот сорок четвертого року мав містичний досвід. Вогняна куля торкнулася його вуст і пройшла аж до серця. Після смерті святого дослідження зафіксували перелом і зміщення ребер біля серця, що за життя спричиняло сильне серцебиття і постійну підвищену температуру. тисяча п'ятсот сорок восьмого року організував братство Пресвятої Трійці для опіки над паломниками. тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року отримав свячення, став душпастирем і сповідником багатьох священиків і мирян. Філіп влаштовував зустрічі, під час яких він і його послідовники розважали над Святим Письмом, а особливо над стражданнями Христа, молилися, співали релігійні пісні, влаштовували концерти, відпочивали на природі і готували вистави. тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року спільнота переїхала на нове місце, яке почали називати ораторієм, а братство – ораторіанцями. Через таке нестандартне душпастерство Філіп кілька разів приваблював увагу інквізиції та був виправданий від усіх оскаржень. Він мав дар поєднувати людей і добре почуття гумору, яким зруйнував уявлення, що святий має бути меланхоліком. Канонізований тисяча шістсот двадцять другого року. Зображають святого у священницькому вбранні, атрибути – це лілія, вогненне серце, книга. Він є покровителем сміху, радощів і гумористів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.